Жителі Недригайлова 30 січня перекрили дорогу, аби відстояти роботу місцевої лікарні. А перед цим прийшли на сесію міської ради, бо, говорить місцевий житель Володимир Савосько, депутати ігнорують засідання та не голосують за питання, серед яких і затвердження плану роботи лікарні.
Вони не виконують прямих своїх депутатських обов'язків, вони не ходять на сесію. Мене цікавить на сьогоднішній день прийняття фінансового плану в нашій лікарні. Чи зможемо ми лікуватися далі там, чи ні?
31-ша сесія Недригайлівської селищної ради знову не відбулася. Із 26 депутатів у залі дев'ятеро. Для кворуму необхідна присутність щонайменше 14. Через це місцева лікарня вкотре залишається без затвердженого фінансового плану, говорить селищний голова Костянтин Волков.
Лікарня не може нормально функціонувати. Ми не можемо закупати медикаменти, ми не можемо оплачувати продукти харчування, ми не можемо робити ремонт обладнання, яке виходить із ладу, не можемо заплатити ні за інтернет, ні за програми, якими користуються лікарі для того, щоб обслуговувати своїх пацієнтів.
Виконувачка обов'язків директора лікарні Тетяна Головченко пояснює, через те, що депутати не збираються на сесіях із липня, їхній заклад не може працювати в повному обсязі.
Тому що в нас не внесені зміни до фінансового плану нашої лікарні за 25 рік і не затверджений фінансовий план на 26 рік. Для нас це дуже обмежені можливості. Ми працюємо, можна сказати, на межі не розвитку, а на межі виживання.
За словами керівниці, лікарня неодноразово зверталася до місцевих депутатів з листами через селищну раду, однак відповіді поки не отримали.
Під загрозою робота, нормальне функціонування закладу у повному обсязі, яке повинно бути для того, щоб повністю надавати медичну допомогу. Функціонуємо за рахунок того, що були придбані медикаменти у минулому році, в нас були створені запаси, також у нас були кошти, які надійшли від НСЗУ у минулому році. Тобто на оцей залишок ми виживаємо.
Лікарка Юлія Руденко додає, без затвердженого фінансового плану лікарня не має права проводити закупівлі.
Ми зіткнулися з такою проблемою, що в нас є на рахунках кошти, крім коштів НСЗУ, які ми можемо витрачати на заробітну плату, ми не можемо здійснювати торгові закупки і виставляти тендера для отримання медичних засобів, продуктів харчування. Фінансовий план по лікарні наш був розглянутий на сесії в листопаді місяці. Нашим профільним заступником він був повернутий на доопрацювання. І в подальшому жодного разу він не з'являвся ні на сесію, ні підтвердження яких-то там переоглядів цього фінансового плану ми не отримували.
Немає будь-якої інформації, сказав телефоном профільний заступник селищного голови Федір Кривопатря.
На даний час мене усунув голова фактично від будь-яких Інформації, і він мені не платить взагалі ні копійки за мою роботу, тому я просто не виходжу на роботу. То який смисл мені туди зараз ходити, якщо я фактично голова до мене знаходиться в великій глибокій опозиції. Фінансовий план ніяким чином взагалі не впливає на закупівлі. Щоб лікарня могла закупляти, їй потрібен кошторис. Кошторис затверджується безпосередньо директором або в даному випадку тимчасово виконуючим обов'язки Головченко, і погоджується селищним головою. Максимум, якщо він хоче, він може його винести на виконком. Но депутати тут взагалі ніяким чином за 100 кілометрів не причетні до цього. Для того, щоб скласти бюджет, потрібно як мінімум, це прямо прописано бюджетним кодексом, знати результати діяльності минулого року, тобто розуміти, куди пішли гроші, що раніше виділялися. Бюджет складається на наступний рік за результатами минулого року. І от оцю інформацію депутатам не дають.
У нас практично сесія, голова скликає сесію кожний тиждень, але депутати не приїжджають. По якій причині це їхня особиста справа, я не можу сказати. Я приїжджаю 16 разів у тому році приїжджав, щоб бюджет прийняти, всі питання по лікарні порішати, по харчуванню по дитячому, але так і не вийшло.
За словами селищного голови, затвердити фінансовий план лікарні можуть виключно депутати на сесії. Наступного разу планує її зібрати вже наступного тижня. Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини, Сумщина.